Цвіль у нас розповсюджена повсюду, незалежно від материка Землі, незалежно від поясу температурного або географічного. Тобто вона є вездесуща, і знищити її неможливо, на жаль, неможливо. Вона здатна керувати величезними масами людей та, в принципі, змінювати хід історії. А що мається на увазі під змінам ходу історії? Це саме відкриття ери антибіотика, воно призвело до того, що людство змінилось, змінилась і аграрна політика, і фармацевтична політика, і харчова політика, і медична політика. Ось тому ми кажемо, що у нас цвіль змінювала хід історії. Хочу ще зазначити, що якщо наші пліснявки або наші дріжджі оголосять нам війну, то, на жаль, ми не матимемо шансів вижити. І ми навіть не припускаємо, які таємниці та приховані сили зберігаються у нас водночас проклята та благословенна пліснява. Хочу також вас застережити щодо роботи з пліснявками і особливо з пліснявками та цвіллю. Хочу зазначити, що робота з цими патогенами, вони є патогенами для людини, більшість з них є сапрофитами, практично не викликає якихось та захворювань у людини, але є у нас такі стани, коли у людини ослаблена імунна система. А коли у нас буває ослаблена імунна система? Це у нас стреси. Зараз ми з вами всі переживаємо найсильніший стрес – це війна. Стрес призводить до зміни гормонального фону. І ось саме від зміни гормонального фону у нашій пліснівки в нормі у нас деякі гриби, наприклад, гриби роду кандиди, вони у нас в нормі мешкають в нашому організмі в невеликих кількостях. Так ось, при зміні гормонального фону вони можуть активно розвиватись і таким чином викликати мікози. Також, якщо ви працюєте, активно працюєте з З цвіллю або з якимись іншими міцелеподобними грибами. Я прошу вас бути дуже обережними, обов'язково надівати маску, обов'язково працювати в очках, обов'язково працювати в перчатках. Саме чому? Бо спори цих грибів, потрапляючи на слизову оболонку або глаза, або слизову верхніх дихальних шляхів, або якщо у вас є якісь царапини, або тріщинки, або якісь мікротравми, які ви не замічаєте неозброєним, ну, які непомітні неозброєним оком, то таким чином ви можете занести. Довго працювання без маски, спори, потрапляючи в це білкові форми. Да, всі ми білкові форми. Так ось на білки грибів наш організм починає виробляти антитіла проти цих клітин, які потрапляють. Тобто йде і алергізація, і починаються аутоімунні процеси. Краще всього працювати в ламінарному боксі з цвіллю.